У нас новий проект виходить в продакшн, корпоративний сайт для бренду Eskaro, виробник фарб, завод поблизу Одеси знаходиться. Задача у нас була перенести з системи Bitrix на нашу CMS Skylogic на базі Laravel. Було реалізовано дуже багато різних бізнес-логік, практично кожний розділ на сайті своєю бізнес-логікою унікальною. І таким чином практично функціональність декількох проєктів, декількох сайтів в одному. Це і каталог продукції, і блог корпоративний, і розділи справочні для прорабів з технічних характеристик, і колористика, і поради, і блог корпоративний. Було, ну, дуже різно, багато різних модулів реалізовано.
Stars under your night sky, silent nights, comfort me.
Розробка тривала приблизно півроку, достатньо багато було задач реалізовано, і десь декілька місяців саме перенесення контенту і наповнення.